Я хочу запросити сюди пані Олену Толкачову, вона є керівницею патронатної служби «Азов», а також засновницею благодійного фонду «Янголи Азова». Тож ваші оплески і її виступ. Давайте, ваші оплески, бадьоріше! Бачите, бо вона не з першого разу вийшла, бо вона теж любить оплески. Ваш мікрофон тут.
Дякую.
Все. Ой.
Так, вітаю. Я Олена Толкачова, керівниця патронатної служби Азову та 3-ї окремої штурмової бригади. Так вийшло, що ми працюємо на дві бригади, і тим паче ще й з різних відомств, МВС та ЗСУ. Чому так вийшло? Тому що починала роботу патронатна служба ще в 2014 році у складі батальйону тоді ще Азов. Зараз це вже дві великих бригади, а ми, в свою чергу, так само виросли і реально маємо дуже велику експертизу по ветеранам, по пораненим, по реабілітації, по протезуванню. У нас величезна кількість сфер, які ми покриваємо. В принципі, от повний соціальний захист, повна соціальна підтримка всіх ветеранів та військовослужбовців, які знаходяться під нашою опікою. Ми не зупиняємо допомогу ветерану, коли він звільняється, точніше військовослужбовцю, який звільняється, він стає ветераном, і ми надалі продовжуємо йому допомагати. У нас немає таких ветеранів, які б ми сказали, що все пройшло там, наприклад, 3 роки, ти більше не можеш звертатися за допомогою в патронатну службу. Такого не існує. Ми будемо з нашими ветеранами наших підрозділів до кінця, поки буде існувати, ну, армія. Ну, це, я вважаю, що це нормально, коли є зв'язок постійний між рідним підрозділом та його ветераном. Зараз в цьому виступі я хочу приділити увагу одній темі, це тема протезування, і підсвітити трошки проблеми, які зараз існують в Україні з протезуванням і особливо з протезуванням тих бійців, які повертаються назад на службу, які повертаються на фронт, які, можливо, не штурмують посадки після поранення, але вони перенавчаються на інші військові професії. І в основному, до речі, це управління дронами, тому дуже важливо приділяти увагу протезуванню верхніх кінцівок, ну і, ну, звичайно, і нижніх так само, це, я думаю, що це так зрозуміло. Добре, зараз тоді ми хочемо, по-перше, подякувати Міністерству соціальної політики за те, що вони реально прислуховуються і йдуть на зустріч і постійно вносять зміни в ту нормативну базу, якою керуються під час виділення коштів на протезування. І зараз ми підготували для Міністерства соціальної політики презентацію для того, щоб допомогти їм освоїти кошти, які у нас зараз є на кінець року на залишку. Таким чином ми зможемо покрити ті збори, які зараз роблять хлопці, благодійні фонди або протезні центри на кшталт Superhumans. Вони постійно займаються фандрейзингом, шукають гроші на хороше протезування. І ми хочемо запропонувати Міністерству соціальної політики зараз допомогти і зробити так, щоб цих зборів просто не було. Ми вивчили законодавство, вивчили попит, вивчили можливості бюджету Мінсоцу і зрозуміли, які є баги, які можна виправити. І я думаю, що якщо все буде добре, то реально ми зможемо запротезувати велику кількість наших хлопців та дівчат, не відкриваючи оці страшні збори, мільйони, мільйони, які постійно у нас висять на Фейсбуці, в телеграм-каналах. Так, тому підемо далі. Значить, від початку повномасштабного вторгнення це приблизна цифра 60 тисяч, тому що ви розумієте, да, що це інформація приблизна, тому що вона якби для службового користування, ми не можемо чітко називати такі цифри, але приблизно ми можемо знати просто по нашим наблюденням, вибачте, да, приблизно спілкуючись з різними протезними центрами, от ми маємо таку цифру. Значить, далі. А от сама проблема. У нас існує дві постанови, по яким прописано, як розподіляються кошти на протезування, як розподіляються кошти на комплектуючі для протезів. І ми маємо от, 321 постанова. В цьому році було виділено 4 мільярда 297 тисяч 656 гривень 50 копійок.
Зараз ми маємо станом на 30.07 витрачено 60% від цих коштів. А про що це може казати? Це може казати про те, що граничні ціни, які зараз існують і регулюються цією постановою, їх недостатньо, вони недостатньо збалансовані і не відповідають ринковим цінам, тому не вибирається повністю весь бюджет, а з тим самим хлопці через це отримують протези, ну, базової якості, базової. І для, наприклад, людей з високою ампутацією це не є виходом, особливо якщо це молода людина. Ми в своїх підрозділах провели статистику, і у нас середній вік тих, хто має поранення і ампутацію, це 23-25 років. Це молоді люди, які хочуть надалі або бачать себе в армії, або хочуть займатися і вести активний спосіб життя. Для цього їм потрібен якісний, нормальний протез. І знову ж таки я наголошу, що можливість у Міністерства соціальної політики є, потрібно лише внести деякі зміни до нормативних актів. Є окрема постанова 518, яка по ній виділяються кошти на вже електронні допоміжні засоби з новітніми технологіями. Цю постанову можна було використовувати раніше, через 3 роки після первинного протезування. Потім ми попрацювали з міністерством, і вони зробили один рік. Тобто вийшло, тепер може за повторним протезуванням з поліпшеним протезом, з електронним коліном, наприклад, якщо ми кажемо про нижню кінцівку, ветеран може звернутися через рік, і держава йому оплатить цей протез. Але враховуючи реалії сьогоднішні, ми зрозуміли, що нам одразу потрібно ставити електронні протези і не просто базові якісь середньої ланки, а нам потрібно ставити протези Самі топові, які є зараз в світі, це, наприклад, коліно Genium електронне. Чим воно відрізняється, от, в першу чергу, від інших, які коштують дешевше, воно водонепроникне. І для військових, які повертаються у стрій після ампутації, це дуже важливо, тому що вони можуть в будь-який момент попасти під дощ. Вони виконують деякі завдання, які підрозумівають під собою велике навантаження. І тому це саме такий протез, який більше за все підійде для військового, який повернеться назад у стрій. Ці протези, ці електронні коліна розроблені спеціально американцями для американських військових. Коли ми повертаємо військового з ампутацією назад у стрій, ми і державі реально вигідніше, тому що це вже навчений військовий, який може бути інструктором, який може бути оператором дрона. І ми таким чином зменшуємо навантаження на мобілізацію. Нам не потрібно постійно замінювати поранених на новобранців, якого треба навчити, якого треба повністю забезпечити всім необхідним. І це набагато вигідніше для держави. Тому виходить так, що через низькі граничні ціни наразі по 518 постанові в цьому році використано всього 3% грошей. Це дуже мало, це дуже низький показник, враховуючи те, що у нас залишилося по факту 3 місяці до кінця року. І, скоріш за все, з такою швидкістю Мінсоц не зможе освоїти ці кошти, тому вони просто повернуться назад у бюджет, а ми продовжимо збирати гроші на електронні протези. От я вам зараз покажу на цьому прикладі, як виглядає 321 постанова, це первинне протезування. І тут ми маємо так само дуже дивний баг. Це вартість всього цього протезу з колінним вузлом і вузлом для тазобедреного суглоба, для згинання бедра коштує, це сама висока ампутація. Держава пропонує 481 669 гривень за весь. Це висока ампутація. Але якщо вам пощастило, <laughs> вибачте, і у вас ампутація вище коліна, і у вас залишився тазобідрений суглоб, то ви можете отримати більше грошей на протез. 824 тисячі. Ну, це трошки дивно, тому що повинно бути навпаки за логікою, правильно? А у нас чомусь по 321 постанові держава виділяє на більший протез менше грошей. Те, що стосується ампутації нижче коліна і стопи, тут я скажу чесно, грошей вистачає, тому що навантаження йде більше на коліно, грошове <laughs> навантаження, а ціна на стопу не така космічна. І це не такий складний технічно пристрій, і в таку суму можна реально влізти і купити дуже гарну стопу, навіть спортивну. Так, і от ми дивимося на розцінки. Значить, дезартикуляція стегна – це з вичлененням тазобідреного стегнового суглобу, вибачте. По цій постанові військові особи можуть придбати собі протез, який буде коштувати 481 гривню. Це 12,5 тисяч доларів. Розцінки ринкові для базових протезів. Це базових господи, базових, господи, час. Коротше, для базових вузлів. Це не самі найдорожчі вузли, це середня вартість ринкова. 1 мільйон 194 тисячі, ну, мільйон 200, да? Це там 30 тисяч доларів. Нам потрібно для того, щоб нормально запротезувати з механічним коліном. У нас виходить так, що, наприклад, наша патронатна служба і наш благодійний фонд постійно доплачує, держава видає частину коштів, ми завжди доплачуємо. Але чомусь у держави залишаються ще кошти. Чому? Тому що вони просто не підняли граничні ціни до ринкових. Тому ми пропонуємо Мінсоцу переглянути цю 321 постанову, враховуючи той залишок, який є зараз у нас на кінець року. Далі йдемо.
Так, це ампутація вище коліна. Тут військовим виділяється зараз 824 тисячі, ви вже бачили на попередньому слайді, це 21 тисяча доларів. І за ці гроші ми не можемо запротезувати нормально, тому що просто це буде самий елементарний базовий протез, який неможливо використовувати військовослужбовцю. Він не витримує то навантаження, яке йде під час несення служби, і тим паче він не є водонепроникним. Це дуже важливо, тому що для того, щоб, наприклад, просто пройтись під дощем, треба буде знімати протез і йти на милицях. Це також дуже дивно. Чому, ну, це треба враховувати при внесенні змін до постанови. А кінцева вартість такої ампутації по ринковим цінам, які ми зібрали і вивели середнє, 1 200 000. У нас є різниця в 10 тисяч доларів приблизно, яку ми постійно доплачуємо. І я вам зараз прочитаю повідомлення нашого бійця, який повернувся назад у стрій з високою ампутацією, з ампутацією вище коліна. Він <laughs> буквально майже плакав, коли це писав, тому що це просто розшифровка голосового повідомлення. От ми йому доплачували за протез 428 тисяч 722 гривні. І цей протез по факту йому не підходить для несення служби. От він пише: я хотів спросити, після реабілітації я повернувся назад на лікування, тому що протез не підходить для польових умов. В ньому потрібно через спеціальний комп'ютер вводити дані. Це вага, навантаження і тому подібне. У мене немає можливості кожен раз, як я надягаю снарягу або беру оружие, я вибачаюся, я просто перекладаю, він російською написав. Беру оружие, и мне нужно каждый раз его перепрограммировать. И даже если я буду его настраивать под эти параметры, он ушатается за полгода. Исходя из всего этого, мне нужен второй протез для выполнения боевых задач. И он спрашивает, можем ли мы покрыть ему разницу стоимости этого протеза. А така різниця буде приблизно в 3 мільйони гривень. 3 мільйони гривень – це якраз вартість електронного коліна Genium, яке використовується американськими військовими, яке є водонепроникним. І, до речі, от зараз сидить наш боєць, <laughs> який має таке класне коліно. Він задоволений і реально він перепробував багато різних протезів. І для повноцінного нормального життя це єдиний вихід для молодих людей одразу ставити електронне коліно, тим паче, що в бюджеті на це існують кошти. Їх просто треба правильно перерозподілити. І ще один баг, який існує у нас. Це наш військовий, який отримав поранення, захищаючи Київ. А до цього він воював в Азові з 2014 року. Це не перше його поранення. Він дуже, дуже хороший навчений військовий спеціаліст. А зараз він з такою ампутацією залишився на службі. Він є нашим бойовим інструктором, постійно працює з новобранцями. І сталося так, що цей культеприймач, який в нього зараз є вакуумний, він йому не підходить через те, що він постійно навантажує кінцівку, і що призвело до таких не дуже гарних речей. Такого не повинно бути. Шкіра повинна бути біла, це просто гематоми, які можуть реально призвести до реампутації. Чому вийшло так, що він доходився до таких проблем? Тому що для того, щоб йому змінити оцей культеприймач, йому треба піти до сімейного лікаря, взяти направлення в поліклініку, в поліклініки пройти ЛКК, лікарська комісія цивільна, яка дасть йому направлення на ВЛК, на військово-лікарську комісію. Він прийде на військово-лікарську комісію, пройде всіх лікарів, і після цього він отримає заключення комісії, де буде написано, що йому потрібно змінити культеприймач. І після цього з цим висновком ВЛК він піде до свого протезиста, і тоді він безкоштовно змінить йому культеприймач.
Це, в принципі, сама по собі нелюдська процедура навіть для ветерана, який не служить. А тут наш військовий не зміг потрапити до свого протезиста одразу, тому що він постійно зайнятий, він займається, він військовослужбовець, він несе службу, він тренує новобранців, які нам так потрібні кожен день реально. І він не може дозволити собі взяти відпустку на місяць або навіть більше, бо оця тяганина, вона може зайняти і не місяць, і не два. Ходіння по цим лікарям, по ВЛК, по поліклінікам. Тому ми маємо таку проблему. Що ми просимо від Мінсоцу? Ми просимо просто відмінити взагалі оці всі порядки з ВЛК та ЛКК і прописати можливість заміни, наприклад, там 2-3 рази на рік безкоштовно заміни цього культоприймача. Це просто елемент протезу, і от реально для того, щоб його безкоштовно отримати від держави, треба пройти такий дивний шлях. Що я можу ще вам розповісти? Ну, я думаю, що, в принципі, ви масштаб проблеми зрозуміли, і я дуже сподіваюся на підтримку громадських організацій та благодійних фондів саме в цьому питанні просто звернутися до Міністерства соціальної політики і попросити їх звернути увагу, що проблема існує, що вона глибока, що вона впливає реально на боєздатність нашої держави, тому що ми маємо багато молодих людей, які вмотивовані, які хочуть повернутися назад у стрій, які мають військові навички, але через те, що держава не виділяє достатньо коштів на їх протезування, вони повинні або відкривати збори в Україні, або за кордоном, або змиритися з тим, що їм оплатять середненький протез, і вони будуть якимось чином там на ньому пересуватися і, скоріш за все, просто не зможуть виконувати ті завдання, які перед ними ставить командування. А у нас зараз на підписі в Міністерстві оборони лежить 410 постанова зі змінами, де було доповнено дуже масштабно, дуже багато доповнено військових спеціальностей, за якими можуть служити хлопці та дівчата, які мають висновок ВЛК, що вони повністю непридатні до військової служби зі зняттям з військового обліку. У нас на розсуд командира Людина може залишитися в армії і продовжувати службу на іншій посаді, навіть іноді на бойовій посаді. Це буде вирішувати командир, але ці зміни прийняло міністерство, вони пройшли всі експертизи і, скоріш за все, найближчими тижнями ця постанова буде підписана. І тоді яким чином ми зможемо допомогти нашим хлопцям з ампутаціями, які будуть мати бажання залишатися в строю, і для них вже готові посади, і Міністерство оборони, і Генеральний штаб чекають їх назад у стрій. Тому от маємо таке прохання. Дякую всім.